Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Доброго дня! Ми сьогодні зібрались, вас запросили на новорічну таку зустріч, на якій ми хочемо привітати вас із святами новорічними. У нас навіть дітки приготували поздоровлення.
Добрий день, ялиночко, золоті на раді святкувати із тобою всі малята раді.
Молодець!
Будьте здорові,
Будьте добрі.
будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла і радості багато, щоб життя було як свято.
Побажаю.
Молодці! Так, і ще.
Де
Молодці! Умнічки, да? Але сьогодні нас прийшли. А, і ще в нас є. Ой, у нас там бажаючих не було багато зразу.
Літа коротша, роботи багато. Є подарунки до
До свята.
я дати. Щоб зранку діти щасливі були і під ялинкою ми діти на світ.
Молодці.
Молодці! Бажаючих нема більше? Діточки, але сьогодні нас прийшли привітати наші почесні гості. Це голова районної державної адміністрації Володимир Анатолійович е, Шаров, Сергій Федорович е, е, Панов, вибачте, Сергій Федорович Панов, це голова райради, і радник голови обласної адміністрації Алла Борисівна Ройтблат. І ми просимо до слова.
Шановні наші дітки, шановні батьки, ми щиро хочемо поздоровити вас з наступаючими святами, з прошедшим святом, яке було Святим Миколаєм, з наступними святами, Новим роком, Різдвом Христовим. Хочемо це зробити від імені нашого президента України Петра Олексійовича Порошенка, від його жінки, яка турбувалася і по якої ініціативі було створений цей ресурсний центр. Тому ці подарунки ми разом командою, я думаю, що передали від Святого Миколайчика, так, Алла Борисівна?
Так.
Тому хочеться побажати вам саме головне, щоб ви у нас були здорові, росли, щоб у вас все було добре, те, що ваші мрії, щоб вони збулися. Зі святом вас!
Шановні діти, шановні батьки, шановні вихователі, сьогодні хочу від районної ради, від депутатів районної ради привітати вас з наступаючими новорічними святами, побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіху, мирного неба, щоб ваші дітки росли здоровими, щасливими, умними, розвивалися. Діти, вам подобається тут? Ну, це саме головне. Ми так намагались зробити, щоб тут дійсно було затишно, уютно і комфортно. Тому вас з святами, хай у вас збудуться, діти, е, ваші новорічні бажання. В наступному році все, що ви побажаєте, щоб збулося. Домовились? А ми будемо допомагати. Свято!
Всім добрий день. Я сьогодні маю велику честь привітати вас з, різдв... з новорічними святами від імені голови обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної. І хочу вам всім побажати дуже міцного здоров'я, щастя в кожну вашу родину. І щоб всі ваші мрії збувалися. І я дуже сподіваюся на сьогодні, що цей центр, який був ініційований державною програмою і підтриманий на всіх рівнях влади, і завдяки районній державній адміністрації, депутатам районним, голові обласної державної адміністрації, ми це створили разом. І я дуже сподіваюся, що цей центр вам до душі, що він додає користь дітям, да, що ви приходите і отримуєте якісні корекційні послуги. І вже з моменту відкриття цього центру, ну я бачу, що вже є нове обладнання, центр розвивається, матеріально-технічна база поліпшується. І я дуже хочу, щоб це все не зупинялося. І, шановні батьки, дякую, що ви сюди приходите, дякую, що ви довіряєте своїх дітей фахівцям центру. І всі втомилися, я буду закінчувати. Давайте видавати солодкі подарунки. Нам сьогодні їх передав благодійний фонд Порошенка. Марина Анатоліївна, перша леді, всі знають, дуже опікується питаннями інклюзії та роботою з дітьми з особливими освітніми потребами. Тому ми це все вам передаємо. І давайте, щоб ми вас вже не томили, будемо роздавати дітям.
Вони вже чекають.
Хто перший? Хто перший? Ну ти, ти сиділа, ну я бачу, що тобі треба, да, віддавати тобі перші. Тримай. Тримай. Не їм? Ну мамі дай. Може їм дати. Діти, давайте, розбирайте.
Нічого, у нас
Хто ще? А мені дати. Дитина, тримай, ідіть сюди, ідіть. Давай. Тримай. Тримай. Іди. Давай, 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 давай. Тримай. Всі отримають. Ти без подарунку? Ти до мене. Давай я тобі дам.
Вона не йтиме туди.
Давай, давай.
Хай сидить, не трогайте. Да, хай.
Є шумно.
Давай.
Давайте
Да, ми
давай. Будеш правильно, будеш?
Мамі, мамі, да?
Ще може комусь?
Да, там уже задні ряди.
Ще хто не отримав?
Діти, хто не отримав коробочку?
Так, всі з подарунками.
Ну всім передамо, да, хто не прийшов сьогодні?
Всі отримали.
Батьки, скажіть, будь ласка, ви задоволені роботою центру? І дітям подобається? А от що б хотілося? Вже пройшло більше ніж півроку з моменту відкриття. Що б ви хотіли? Я не знаю, може є якісь масажиста і масажний стіл?
Масажист. Да, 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 да. Да.
Це те, що потрібно, да?
Для дітей з такими потребами, я думаю, це потрібно тут. А, а решту, мабуть, викладачі скажуть, що потрібніше. Ну, масажист.
Ну ви на сьогодні задоволені?
Масажиста не хватає, не надо масажиста.
На Новий рік масажиста подарувати, так? Ми замовимо Святого Миколая.
У нас вже буде масажист.
Розкажіть.
Нам треба, у нас буде з нового року, ну вірніше, у нас десь десятого числа приблизно, да? Ми, у нас буде вчитель-реабілітолог, який буде і масаж робити, з дітками займатися по нозологіям, да? Тому нам треба масажний стіл для цього.
Ну, будемо думати.
Дуже багато батьків хотіли, дійсно, з самого початку, що масаж це дійсно, дійсно потрібен.
Я зрозуміло. Ще є якісь прохання до Миколая?
Я, я хочу подякувати від себе і від доньки. Хочу подякувати вашому колективу, вашому центру за вашу роботу з моєю дитиною, за підхід до моєї дитини. І нам дуже подобається.
Ну, шановні батьки, мій контактний номер є і у директора, і в районі. Якщо є якісь пропозиції, побаж... пропозиції, побажання, щось буде потрібно. Давайте будемо спілкуватися, будемо вирішувати це якось разом. Нас підтримує район, і районна рада, і керівник області. Я думаю, що нема такого питання, яке на сьогодні ми не зможемо з вами вирішити в рамках цього центру. Дуже сподіваюся, якщо да, разом ми зможемо, це така командна робота, тому тільки так.
Разом ми сила.
Телефонуйте, звертайтесь.
Дякуємо.
Дякую.
З Новим роком, з наступаючим. Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.